Друзі, Chrysler Voyager, мініванчик, молочний такий красивий. Кузов сірий. Ну, починається тільки його, як кажуть, відновлення. Зараз на етапі ми будемо чистки, будемо йому салон вимивати. Власник купив його для душі, для роботи. І вже частково його простирав, і тут хімкою попротирав, бо каже, що вже так було дуже страшненько, реально, каже, було дуже печально. Значить, розуміючи, що один етап все одно машина така не зробиться. Трошки зробив самостійно і зараз я вже буду добивати. Також знімлю цю накидку, бо там змилась органіка і він став замшевий. Ну, знімлю потім в кінці, то розшию, то покажу, що там з ним знизу. двісті, ой, триста двадцять тисяч пробіг. Класна шкала приборів, така крута. Так, тут там мультимедіа, кажуть, що вона ще навіть кольорова навіть. А ну, зараз подивимося, візьму ключик. Так, друзі, вона кольорова. Прикольно. Прикольно. Реально зачетна машинка, дуже кльова. Так, ну, в общем, на механіці. Тут підлокітники у нас типа замінник пластиковий. Але самі сідухи дуже кльово зроблені. Бачите, такі тут для того, щоб нормально можна було сісти важкій людині і мати місце, мати куди потягнутися велюрчику. Так, старенька машинка, поролон ще вже поламався, але ще живий. Бачите, теж, ну, коротше. Старі машини, це щось нереальне. Ну, тут нема жалко нічого. Так воно якби було під п'ятою, бачите, як п'яту зробили, щоб не витиралося. Якби вони ж тут зробили, було б ще бомбезно. Правильно було цю машину робити з повним розбором. Ну, але ще поки що, каже, не на часі. Бо тут, бачите, отак воно все. І добре було би це все витягувати, все це окремо мити. Правильно було би так робити. Але вже будемо поки що так. Поверхнево два рази її мити. Зараз її трошки хімкою просірнули, водичкою прогнали. Зараз ми ще проб'ємо парою щілинки і якийсь час вона від'їде, поки там буде ремонтувалася, поки буде відновлювати. Тут, бачите, теж вон в рейсах, тут теж треба буде зараз тут все якось знімати, відкручувати. Ззаді у нас місце теж валом. Купа таких всяких приколів. Бачите, ну це нереально такого мити навіть. Так, купа карманчиків. І все оце в такому стані наразі. Так, так, заднього ряду нема. Він зараз поки що не потрібний, каже, на часі. То і не привозили. Але все одно це все треба розібрати і якось це вимити. І ковролін тут теж має, бачите, багато плям. Коротше, буде мені нині роботи так, що ого-го. Ну, і прийоми треба домивати, але кажемо, тут головне зараз салон.
Зроблено, бачите, ручки під пальці, такі виямки. Так, ну, приємно. <laughs> Приємно. Ну, але дверка не відкривається нормально до кінця, тобто тут же все, опа. Є місце заходити, але так хочеться, щоб вона ще трошки відкрилась. Ну, хоча б ще десять-п'ятнадцять градусів. Так, ну окей, друзі, кажу. Так, щоб виглядати дико вона не виглядає, але насправді дуже страшненька і треба зараз буде її плотненько полоскати. Так що приступаємо. Друзі, в такому стані кермо. Я його вже зняв. Воно повністю, ну, стерлось і заворсилось. Стало наподобі алькантари. Зараз ми це трошки підшпаклюємо. Є спеціальний клей для склеювання такого ворсу. Дирки нема, помалюється, підбереться зараз фарба. І думаю, що ще, як то кажуть, послужить на новій фарбі. Подивимося. Що, друзі, Voyager відпарився. Щось трошки йому допомогло. Але е, є какочка тут одна, сідуха щось пахне. Можна сказати, навіть смердить. Ну, бляха, нічого не зробиш. Всі сідухи, все чітко, одна має запах і будь здоровий, чорнобровий. Не знаю, вона дуже, певно, брудна була і поролон засмердівся. Ну, буде досихати, і я думаю, що перестане смердіти. Так, кермо відновили. Не в ідеал, як то каже, можна сказати, бо воно дуже сильно пошкоджено, не хотілося шпаклювати сильно, бо шпакльовка нагрівається, починає прокручуватись. Ну, виглядає чітко. Виглядає чітко, зблизька видно мінуси, але це такий руль затерти, друзі, з ним інакше не вийде. Це взагалі така машина, яку в ідеал вивести дуже важко. Принаймні за такі от гроші, як я зробив її, не вийде. Бачите, там оці всі дуже брудні. І там, коротше, треба розбирати це все окремо, мити поверхнево так не зробиш. Так само ковролін прогрівся, пропарився, максимально з нього вибилося, але його бажано зняти, постирати кершером. Грубу роботу з ним зробити. Не таку, як я роблю догляд. По потолку тут мінімально. Також резинки, бачите, воно вже все просохше, то вже його треба натрати. Ну, я не хотів натрати, бо це машина власнику, він же собі буде дивитися. Головне, що зараз, коротше, косметики зараз поки що їй не потрібно, будемо показувати така, яка вона є, її красоту, а вже власник буде приймати рішення там робити і косметику, і ті всякі приблуди, чи не робити. Я б не робив. Тобто машина непогано виглядає, косметика їй не потрібна.
Все чітко, ну, пластики, понятно, всі просохші. Отут і може потрібна косметика, але я не тру, бо це. Коротше, це, це окремий час. За це треба брати окремі гроші. Так, ззаді розтягнулося, я ще не чіпав, зараз ці пацки позасипаю. Все це помилося. Бачите, дуже гарний колір. Всі кармачки ті промилися. Все помилося максимально, що можна було з неї витягнути за один день з обмеженим світлом, то зроблено. Так, зараз тут, дивіться, друзі, тут теж все помилося, все красиво тепер. То без зйому робилося. Там я вже бебехи поскладав клієнтські, бо я вже її перемістив, як кажуть, в зал очікування. <laughs> Так, ця сідуха все чітко, просохла, запаху не дає, все помилося. Ну, велюр дуже важко миється зі всього матеріалу, тряпки, алькантари, велюр самий важчий в роботі. По ньому ні тряпка не йде, і пилесос застрягає. Коротше, все дуже важко. Тут дуже багато бруду, бачите, воно навіть не вимилось. І тут канти. От, і тут, коротше, печалька. Ну, що вже маємо? Так, воздуховоди просохші, брудні. Що маємо? Ну, така машина. Можливо, зараз покататися, потім ще раз її попробувати простірнути. І так потрошки. Але я би казав ковролін витягувати, помити ковролін зовні. А все остальне теж почастково. Оце витягнути, постіра-, помити собі окремо такими маленькими речами і помити. І вона відмиється і буде дарити класні емоції. Вона і зараз класні емоції дає, то що, блядь, той запах. Ну, зараз я ще поборюся з ним трошки. От такий от Voyager, друзі. От такий от проект. Важкий проект. Велика машина, жарко, але ніби зробили.